Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Україна – країна гідності та свободи. Скажіть, дітки, що таке батьківщина? Так, батьківщина – це найдорожчі серцю місця, де було зроблено перші кроки, де відбулося перше знайомство з навколишнім світом. Тут усе було вперше. Батьківщина – це та земля, яка надала життя твоїм предкам, викохала тебе, відпустила у велике життя. Батьківщину не обирають, у кожного вона одна. І у нас це Україна. Незабаром у нашій державі свято – День гідності та свободи. Ми святкуємо це свято, щоб згадати, як українці показали, що вони вільний і сильний народ. Гідність – це коли ти поводишся з повагою до інших, а свобода – це можливість обирати, що робити, жити щасливо і в мирі. День гідності і свободи відзначається щороку двадцять першого листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Сьогоднішнє свято відзначається на честь ушанування Революції Гідності, події в історії сучасної України, яка змінила життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе у ньому. Україна – це багата держава, у ній живе волелюбний народ, який прагне до гідного життя та свободи. Що ж таке гідність і свобода? Давайте розберемо ці поняття на прикладах. Гідність – це коли ти чесний, ввічливий, допомагаєш іншим. Наприклад, як принц із казки, який завжди захищає слабших. Уявіть, що всі діти мають вибір – грати у м'яч чи малювати. Це свобода. Але свобода – це також і повага до вибору інших. Будь-яка подія має початок і має кінець. Ми повинні свято вірити, що на нашу землю скоро прийде мир, бо такий народ, як наш, добрий, щирий, відвертий, заслуговує на мир, злагоду і процвітання. Я хочу завершити наше заняття віршем. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!